Доброго дня! Сьогодні у нас третій урок. Ми будемо розглядати таку тему, як, власне, підписання Берестейської церковної унії, розвиток культури і повстання двадцятих-тридцятих років. От. Як я казав, що в історії України от шістнадцятого століття є дві ключових важливих унії, які укладалися. Перша – це Люблінська унія, яка ознаменувала утворення, власне, от, держави Речі Посполитої. І друга – це Берестейська церковна унія, яка призвела до створення нової церкви, Української греко-католицької церкви, або, як на той час її називали, уніатської. Як ви пам'ятаєте з попереднього уроку, що унія – це, власне, об'єднання. От. І ми говоримо про, про власне, Берестейську унію як об'єднання двох церков. Е, Спочатку ми окреслимо те, що, власне, стало передумовами та причинами от, цієї Берестейської унії. Якщо говорити про тогочасну Європу, то ми говоримо про те, що в тогочасній Європі от, прослідковувалося багато е, кризових явищ в католицькій церкві. От. Які це були кризові явища? В першу чергу церква відійшла от, від тих самих канонів, католицька церква, от, які проповідували. От, е, в той час було поширено от, е, продаж індульгенції, тобто можна було відкупитися від будь-яких гріхів. От, е, якщо ви мали великі гроші, ви могли відкупитися від гріхів, вам давала от, священники католицької церкви так звану індульгенцію, тобто такий документ, що вам всі гріхи відпущені і ви попадете обов'язково в рай. Більше того, в католицькій церкві також ми кажемо, що вона стала надзвичайно багатою, тобто Папа Римський був однією з найбагатших от, держав тогочасної Європи, от, і загалом церква купалася в розкоші. Це призвело до того, що було багато незадоволених, особливо серед нижчого свящ... нижчих священників в тогочаснім становищі подій. І ми говоримо, що, власне, от, внаслідок такої, такої кризи, от, яка виникла в церкві, починається такий рух, як реформація. Можливо, хтось з вас знає, що цей рух означає. Реформація – це, власне, рух за реформування, от, який був спрямований проти католицької церкви. От, і почав цей рух, власне, Мартін, от, коли він прибив дев'яносто п'ять статей от, до дверей одного з соборів. І цей рух виступав за те, що потрібно було повернутися до основ, власне, до чистоти тої самої католицької віри. От, і головним, хто боровся проти реформації, була, влас, був, власне, Папа Римський і е, його от, е, довірена, скажімо так, довірені особи, це, власне, у нас орден єзуїтів.
Внаслідок реформації, яка почалася з тисяча шістсот сімнадцятого року, країни Європи розділилися на два протиборчих табори. Це були е, прихильники католицької церкви, серед от це католицький чи римський табір, ми його називаємо, це в першу чергу Італія, південні е, країни Німеччини, е, католицька Іспанія, частина от, власне, е, Франції, от, Ірландія, от, і це становило і Португалія. Це були основні держави, власне, от, які були прихильниками католицької віри, в яких католицизм мав переважав інші, власне, от, напрямки. І, звичайно, що Річ Посполита була однією з тих держав, яка, власне, була католицькою державою, яка боролася проти реформації і яка займалася контрреформацією. Більш, інша частина держав прийняла, власне, от, е, ті самі реформаційні ідеї Мартіна Лютера і перейшли, перевели, от, перейшли в нову релігію, в протестантизм, кальвінізм, лютеранство. От це в нас Англія, яка утворила англіканську церкву, це в нас Нідерланди, це частина от князівств Франції, північні князівства Німеччини, от, і, власне, Швеція от, е, теж була прихильницею цих, цієї самої релігії. Чому я роблю таку велику передісторію? Тому що схожі процеси відбувалися, власне, і на території українських земель. Ми кажемо, що на території земель переважно от, більшість населення чисто українських земель от, сповідала на той час православ'я. Але у православній церкві теж відбулося дуже багато кризових явищ, схожих з католицькою. Які це були кризові явища? Ми кажемо, що наприкінці шістнадцятого століття православна церква от, переживала, власне, глибоку кризу. От чому от, е, вона переживала цю кризу? Які були причини? Перша причина – з входженням українських земель до складу Речі Посполитої, от, в, е, виникло, власне, таке право, як право патронату, тобто покровительства. Особливо воно стосувалося покровительства церкви. Після переходу, ми кажемо, король е, е, Речі Посполитої от, перейнес, прийняв на себе от, власне, е, право патронату православної церкви. Тобто він був, власне, тим, хто, е, скажімо, опікувався православною церквою, хоча він був за віросповіданням католиком. Користуючись цим правом, от всупереч православній традиції, король, е, власне, замість того, щоб затверджувати єпископів, яких обирали на е, тих самих соборах, він здійснював, власне, самостій, самовільне призначення єпископів. От. І цим самим от, вища церковна ієрархія була поступ, поставлена в таку залежність від влади, світської влади. Король-католик став вирішувати більше в політиці церкви, от, власне, ніж самі православні митрополити. Далі.
Поглибило кризу те, що велика частина магнатів почала наслідувати те саме право патронажу короля, от, і, власне, проводити от таке саме право патронажу, от, ставали опікунами, власне, церков на нижчому рівні, тобто в воєводствах, повітах, містах. До чого це призвело? До того, що нижче духовенство опинилося в повній залежності від місцевих панів, магнатів, от, які, власне, на власний розсуд могли призначати духовних пасторів, позбавляти їх пастви, от, і на свій розсуд, власне, розпоряджалися церковним майном і храмом. Часто було таке, власне, що е, призначали особу, яка взагалі не мала духовного сану. От. Чому її призначали? Через те, що вона могла дати, наприклад, хабар. От. Далі, призначали своїх родичів теж на посади от, в православні храми. От часто е, ті самі магнати або шляхта. От чому це було досить прибутково бути священником в той час. І впливала на кризу також відсутність будь-яких закладів освіти, а через значний вплив, власне, на церковну ієрархію світських осіб, ми говоримо, що недостатньо були осіб, які могли займати ці пости, тобто ставати священниками. Вони мали загально низький рівень освіти. От. До чого це, власне, призвело? До того, що частина православного духовенства от, прагне все ж таки оновити православну церкву, її реформувати. От, і е, майже більша частина от, з цим погоджується. Хоча от, відбувається своєрідний розкол в тих думках, яким чином її можна буде реформувати. Тобто, як її оновити і позбутися всіх тих кризових явищ, які, власне, виникли в цій православній церкві. Тому ми кажемо, що виникли, власне, два таких табори от, серед православного духовенства, які одні виступали, власне, за реформування православної церкви такої, як вона є, інші виступали за те, що потрібно об'єднатися православній церкві з католицькою, і таким чином от, вона зможе себе от, оновити і, власне, позбутися тих самих кризових явищ, які існували, власне, в православній церкві. Причинами, власне, об'єднання унії стали ідея об'єднання християнства після розколу тисяча п'ятдесят четвертого року на православну та католицьку церкву. Тобто ми говоримо, що існує одна велика християнська церква, от, і як українці є християнами, так само і поляки. Хоча там в поляків більше це католицизм, українців більше це православ'я. В тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся розкол, коли е, той самий Константинопольський патріарх посварився з папою римським, вони один одного прокляли, от і, власне, з того часу відбувається поділ церкви на православну і католицьку. Далі, на думку українських єпископів, мала б вирішити проблема полонізації та покатоличення православних от, е, священників, власне, православних от, православної людності, вона б отримала рівноправність, власне, в Речі Посполитій з католиками. Тобто, якщо б частина е, православних священників перейшла от, в унію, то вони отримали б рівні права з католиками.
Тісніші зв'язки України і Білорусі з Польщею і нейтралізувати вплив, власне, Москви. На той час виникає московське, от, власне, от, московський патріархат, який хоче поширити свій вплив на територію українських і білоруських земель. Таким чином, от, частина духовенства і, в тому числі король Речі Посполитої, намагався шляхом унії позбавити Москву можливість впливати на українські землі. Невдоволення, власне, руських православних єпископів тим, що в церковні справи втручається міщанство, от, яке організовує братський рух, і бажання, власне, єпископів звільнитися від підлеглості от, східним патріархам, які підтримували, власне, братства, от, і намагання верхівки от, руського православного духовенства добитися рівності з католицькими єпископами, от, які засідали в Сенаті, от, мали право голосувати, титулували от, ся, от, князями церкви і залежали тільки, власне, від папи римського, а не від короля. Тобто, якщо би, от, на думку тогочасного православного священника, якщо б вони перейшли в нову уніатську віру, вони би позбулися права патронату. І тепер вони би були лише підконтрольні не королю і тим самим магнатам, а лише папі римському. От. Це основні, власне, такі причини от, Берестейської унії. Далі. В тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році відбувся так званий Берестейський собор в місті Берестя, сучасна Білорусь, сучасний Брест, на якому от мало відбутися проголошення, власне, тої самої от уніатської церкви. Більше того, ми говоримо про те, що основною ціллю для папи Римського і для короля польського Сигізмунда третього було взяти під контроль, власне, православну церкву, оскільки вони бачили, вважали, що унія стане лише перехідним етапом от від православ'я до католицизму. Тобто спочатку перейде, перейде православні священники перейдуть в уніатську церкву, а потім вже стануть, перейдуть в католицьку, оскільки на той час вони вважали, що в одній державі має бути одна віра, тобто католицька. На Берестейському соборі, от, який відбувся, власне, відбулося от, е, такі постанови наступні. От була утворена, власне, нова церква, от уніатська, яка підпорядковувалася папі Римському. От. Далі. Церковні обряди, свята та таїнства залишалися за православним обрядом. Мова богослужіння була церковнослов'янська, а не, власне, не латинська, от і не польська. Уніатська церква визнавала правильність католицьких догматів, тобто щодо походження Святого Духа, Отця і Сина. Уніатське духовенство зрівнювалося в правах з католицьким, от, зрівнювалося від сплати податків, і уніатська шляхта і міщани, які переходили в цю церкву нову, зрівнювалися у правах з католицьким, могли претендувати на державні посади. І уніатських єпископів було обіцяно місце в Сенаті. Це основні такі положення, які підписали, частина православного духовенства перейшла, власне, в от, новостворену церкву.
От. Які наслідки, до чого це, власне, призвело? От. В першу чергу на території України і в Речі Посполитій тепер вже існує не дві церкви, а три. Це в нас католицька, православна і уніатська, тобто греко-католицька. Далі, от, через те, що частина священників, більша частина православних не перейшли, власне, в уніатську церкву, на них розізлився дуже король от, Сигізмунд третій, і він не дозволяв обирати митрополита. От, таким чином, Українська православна церква опинилася поза законом. От. Тобто митрополита не дозволено обирати було. От. Таким чином, не було керівника церкви, і ті кризові явища, які існували в ній, поглиблись через те, що не було того, хто лідера церкви. Далі, почалося протистояння, релігійна боротьба між уніатами і православними. Чому, власне, це протистояння тривало? Через те, що якщо, наприклад, священик переходив в уніатську церкву, от, який правив в якомусь там соборі, наприклад, Успенському чи якомусь іншому, він вважав, що якщо він переходить в уніатську віру, він має переходити в цю віру разом з храмом своїм, яким він править, і з прихожанами. Православні священики так не вважали. Тому розпочинається справжня боротьба, і ця боротьба є навіть, ми кажемо, переходить не просто в от якусь словесну, ми кажемо, суперечку, вона переходить в справді от, збройне протистояння, коли священники однієї церкви з палицями б'ються з священниками іншої церкви за храми і за прихожан. Далі, уніати не отримали обіцяного місця в Сенаті і не були зрівняні в правах з католиками. Тобто те, що було підписано, воно не було реалізовано. І, власне, українська шляхта, яка перейшла в уніатську віру, і міщани, теж не були зрівняні в правах з католиками і не мали права от, займати ті самі от, державні посади. От. Далі починається поширюватися братський рух та полемічна література. От. Це основні такі результати. Основним таким, одним з таких елементів, власне, тогочасного релігійного і культурного життя є зародження братського руху. От. Що, що таке, власне, братство? Що це за організація? Це такі національно-релігійні громадські організації от українських православних міщан, до яких входили, звичайно, і шляхта, і духовенство, і козацтво, ну, в основному це були міщани. От, які виникли, власне, на базі традиційних церковних братств. От, е, яка основна їхня, власне, мета? От. Перше братство, яке вам потрібно, ну, одне з найбільших, яке потрібно запам'ятати, коли воно виникло, це, власне, Львівське Успенське братство тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року, якраз по ньому є, власне, багато запитань. От. Друге братство – це Київське братство тисяча шістсот п'ятнадцятого року. Ці два братства стали найбільшими, власне, в Україні, і вони діяли, от, відкрили школи братські, от, які поступово перетворюються вже в вищі навчальні заклади, і також вони були власниками от, найбільших друкарень на той час. Що ми говоримо про діяльність? Братство створювалося навколо парафіяльних церков, використовуючи, власне, організаційні форми, які були схожі на тогочасні от, ремісничі цехи.
Вони мали свої статути, от, щорічно обирали службовців, от, е, які очолювали ці братства, от, е, і в, ми кажемо, що основними, скажімо так, напрямками їх діяльності, от, е, в першу чергу вони мали на меті захистити православних руських міщан супроти релігійних національних утисків, які проводилися в Речі Посполитій. Братства яким чином захищали? От вони подавали скарги до магістратів на те, що, наприклад, призначили от якогось священника, який не має духовного сану, чи на те, що забрали храм, от в одного священника передали його другому, от, і таке інше. Далі вони е, могли е, збирати кошти для того, щоб викупити з боргу от того чи іншого, наприклад, міщанина. Також братство проводило боротьбу проти, власне, єзуїтської пропаганди та примусового насадження уніатства, вели культурно-освітню діяльність, вони відкривали школи перші, от, в яких давали хорошу освіту, от, відкривали друкарні, навколо яких збиралися, власне, от, також українські провідні на той час культурні, от, культурна інтелігенція. І братство також захищало, власне, соціальні інтереси ремісників, торгівців і населення от, проти утисків українців. Братство також виступали патронатами православних храмів. От. Це основна, власне, напрямки їхньої діяльності. І ми говоримо про те, що, е, крім братства і братства в тому числі, починають видавати полемічну літературу. От це такі, власне, збірки текстів от різних авторів. До цього часу, ми кажемо, збереглося понад двісті екземплярів полемічної літератури, в яких обговорилися поширені питання релігійної дискусії між католиками, православними та уніатами з метою їх об'єднання. От. Ми говоримо про те, що полеміка – це, власне, слово, яке синонімом якого є суперечка, дискусія. От, полемічна література – це, власне, література, яка стосується дискусій з приводу церковних питань, релігійних питань. Самою головною темою дискусії була, власне, унія, Берестейська церковна унія, об'єднання двох церков. В другій половині шістнадцятого століття починається активно розвиватися полемічна література, існувало основних три теми, от, через які, власне, велися найбільші дискусії. От. Перша проблема – це укладання Берестейської церковної унії, тобто е- об'єднання православної церкви та католицької. От. Серед представників є в нас Петро Скарга, от, який написав працю про єдність церкви Божої. Також Герасим Смотрицький, який написав працю «Ключ Царства Небесного». Ці автори, власне, виступають за, якщо це Герасим Смотрицький, за православну церкву проти католицької. От. Якщо це Петро Скарга, він виступає, власне, за об'єднання. От, православний католицький вважає, що це є хороший, що це є позитивний момент. Далі, проблема реформування православної церкви висвітлена в праці Івана Вишенського «Послання до єпископів». Проблема, власне, окатоличення ополячення, яку висвітлювали, проти якої боролися, от писав у своїх працях Мілетій Смотрицький в е, творі «Тренос», Захар Копистецький в творі Палінодій і Іван Вишенський, от, Раді про очищення церкви. От такі твори. Це основні, власне, твори, які стосуються полемічної літератури.